І на сам кінець, щоб завершити ось цей коментар до першого етапу його філософії, де він викладає свою оригінальну теорію істини, я наведу ще одну дуже важливу цитату, цитату з четвертого розділу «Старожитньої мудрості», де Віко теж, протиставляючи нібито божественне пізнання нашому скінченному пізнанню, дуже важливі речі говорить про природу нашого епістемічного стосунку до світу. Він пише: божественний ум бачить, ну, знову ж таки, божественний ум бачить, тобто звідки він дізнався, що Бог бачить саме так, а не інакше, це ще раз свідчить про умовність, та, ось цього, ось цих тверджень Віко, їхній негативний характер. Отже, божественний ум бачить речі у світлі своєї істини, та, яку він створив. Тобто, коли він бачить річ, він пізнає нескінченні речі разом з тією річчю, яку бачить. Людський ум, коли виразно пізнає річ, бачить її вночі у світлі ліхтаря, а коли бачить її, то втрачає з погляду ті речі, які навколо неї. Та, тобто Віко порівнює а, наше пізнання із світлом ліхтаря, яке освітлює якусь ділянку а, сущого, якусь ділянку світу і, відповідно, відтінює інші речі, які уможливлюють бачення чогось окремого. Ну, я зараз спробую це пояснити. Отже, наприклад, це приклад, який я дуже е, часто наводжу. Е, е, приклад червоного яблука. Та? Що дозволяє мені стверджувати, що я бачу червоне яблуко? Ну, уявімо собі, зараз переді мною лежить червоне яблуко. Ну, природна відповідь на це запитання, така, сказати б, не філософська, полягає в тому, що, ну, це твердження, умовою можливості цього твердження є те, що я тут і зараз бачу це червоне яблуко, і все. Але насправді, коли ми е, замислюємося над тим, що уможливлює це бачення, наше бачення цього червоного яблука, то ми почнемо розуміти, що я би ніколи не побачив червоного яблука, яке, якби я не, не мав уявлення про колір і не відрізняв би червоне від зеленого, синього. Я би ніколи не побачив яблука, якби не мав уявлення про інші різновиди фруктів, наприклад, груші, груші там, сливи, тощо, тощо, тощо. Так само я ніколи не побачив би яблука, якби не відрізняв цей предмет від, наприклад, предметів меблів, тощо, тощо, тощо. І отже, насправді, от в цьому одному простому твердженні, до цього одного простого твердження залучено безліч іншої інформації, яка ніби відтінює та, і перебуває навколо цього нібито простого, природного, природно зрозумілого, там, сказати б на хлопський розум, твердження «я бачу червоне яблуко».